Доброго вечора. Завітайте зі мною в СІЛЬПО, і я вам покажу ціни на недорогі пасочки. Я думаю, за такою ціною може купити пасочку кожен пенсіонер. триста сорок дев'ять гривень. Я думаю, у нас пенсії такі здорові, такі здорові в Україні. Бачите, який шоколадний. Отака пасочка. І ще ось отака крафтяр. Кекс пасхальний, крафтяр сімдесят чотири дев'яносто. От дивіться, щось воно таке. А тут написано кекс великодній крафтяр. Точно, ось він. Це крафтяр. А це теж крафтяр. сімдесят чотири дев'яносто. Ще вам покажу ціни на пасочки. Зовсім недорого в СІЛЬПО. Можна брати. От дивіться. Кекс крафтяр триста вісімдесят дев'ять гривень. Тут виходить дев'ятсот грам. Ну, це одну пасочку таку здорову купив. Недорого. Всі ж кажуть, що це недорога ціна. Ну, я думаю, вони ще й залиши, залишаться. Скидки зроблять. А оце ось пасочка така маленька. Получається, тут е, вес іде сто грам. Цій пасочки сто грамова. Я зараз її взвішу. Вона виходить двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, ця пасочка. Така маленька. Ось ціна двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять на оці маленькі пасочки. Да, да, да. Зробили ми дослідження. І зараз я дивлюсь, покажу вам вес. Щось вона така, бачите, трішки якась. Ну, не стоїть вона двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, я б за неї не дала такі кошти. В маркетопті дешевше. сто два грама, бачите, пасочка, сто два грама. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Зараз я вам скажу ціни на борошно. вісімдесят чотири дев'яносто дев'ять за один кілограм. Борошно пшеничне, грубого помелу, органічне. Бачите? вісімдесят чотири дев'яносто дев'ять. Зовсім недорого. Це такі ціни, знаєте, як для нас. От друге борошно пшеничне, також сімдесят сім дев'яносто дев'ять. Така ціна. А яка різниця між ним? Так, зараз ми так цінник поставимо, бо він що то грубого помолу, а це сімдесят сім дев'яносто дев'ять також кілограм борошно органічне. І ось іще якесь борошно за сто одинадцять гривень. Це, мабуть, Для, суміш рисова, гречана для домашньої випічки та хліба без глютену. Це така суміш. Так, далі ціни на борошно, борошно, борошно. Цільнове, цільнозернове борошно, пшеничне, кілограм, двадцять сім дев'яносто дев'ять по акції. Борошно кукурудзяне спрашували, один кілограм, тридцять п'ять тридцять дев'ять. Е, рисове борошно, кілограм, дев'яносто сім сорок дев'ять. Борошно пшеничне цільнозернове, кілограм, двадцять п'ятдесят дев'ять. Ой Боже, тут, мабуть, е, і Євромілк двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Ну, це така ціна на борошно. Це все, що тут залишилося з борошна. Більше борошна немає. Розібрали борошно. Ну, також я вам покажу недорогу ціну на цукор тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Кожен пенсіонер може купити, так як нас розказують, що в нас мега ціни. Ну, я б не сказала, що вони мега. Крупа сквирянка, ячмінна, перлова, тридцять два сімдесят дев'ять. Це така ціна. Ну, ціни тут, звісно, мега космічні. Ось крупа манна можете взяти дев'ять дев'яносто дев'ять, чотириста грам виходить. чотириста грам. Це, мабуть, самий дорогий у нас сільпо-магазин. Ось крупа манна кілограм двадцять сім вісімдесят дев'ять. Ну, це з ума зійти, господі. Тут взагалі... Так, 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 гречка, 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 гречка. Крупа гречана вісімнадцять дев'яносто дев'ять за чотириста грам. чотириста грам. І крупа преміум гречана вісімсот грам двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Рис. Ціна на рис у нас шліфований п'ятдесят дев'ять сорок дев'ять. Це виходить у нас за один кілограм. Кому був цікавий мій обзор цін на пасочки, на борошно і на крупи, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових відео.